Колекційні портсигари, ретро-полароїд, вінтаж з Європи. Доброго часу, мандрівники Ютубом! Ви натрапили на канал Південний Пошук. Можливо, хто вперше до нас приєднався, то я вам трішки поясню. Наш канал присвячений колекційним, вінтажним, цікавим, унікальним речам. Сьогодні у нас рубрика «Знахідки з інтернет-барахолок», в якій ми оглядаємо речі, придбані на інтернет-барахолках України. Тож, будемо розпочинати. І хочу я розпочати з ось такої дуже гарної, гарної покупки. Я так нею задоволений. Це ось такий нагрудний знак. Миколаївський зоопарк 120 років. Дивіться, який він гарний, просто, просто. Важкий в позолоті, який колір. Я, можливо, також для нових глядачів, хто не знає, я збираю предмети, пов'язані з містом Миколаїв та Миколаївської області. Ось такого собі в колекцію якраз мені не вистачало. Знак був випущений, до 120-річчя Миколаєва. Вручався він людям, і до сих пір вручається, мабуть, хто пропрацював 5 років і більше в зоопарку, а також тим, хто має якісь певні заслуги перед Миколаївським зоопарком. Тираж в них був всього 600 екземплярів. Ось який він гарнюній, я просто не можу. Це от буде і як до колекції з предметами з Миколаєва, і так до зоопарку. От хто не бачив, минуле відео було, але зараз покажу. Саме про зоопарк в мене ще є ось така настільна медаль до сторіччя. Як бачимо, в принципі, скрізь символ зоопарку – це Багіра та Мауглі. Така чудова медаль. І ось такий жетон латунний. Ну і тепер до них приєднається ось цей нагрудний знак. Ой, було б чудово, в зоопарка є, вони ще виготовляли орден Леонтовича. Він вручається тим людям, які пропрацювали більше 10 років в зоопарку, і також за великі заслуги перед Миколаївським зоопарком. Але я навіть не знаю, скільки він може коштувати, і взагалі його не зустрічав десь в продажі. Ну, можливо, десь колись він також доповнить мою колекцію.
Так, є таке. Цим я вам показав, похвалився. Далі йдемо. Придбаний він був на аукціоні Віоліті за 300 гривень. Далі, давайте далі оглянемо портсигари. Сьогодні так, я вирішив зробити закупочку по портсигарам таким цікавим. Ну, давайте спочатку такі самі простенькі. Ось такий. З нержавійки він. Це, я не знаю, це, можливо, навіть Європа. Можливо, і Радянський Союз. Ну, це щось не дуже старе, мені здається. Тому що зовсім старих радянських тут були резиночки, а тут вже ось такі, як вони, тримачі. Механізм працює, все класненько, гарненько. Ось такий чорний. Тут оце пластик. Корпус також, скоріш за все, нержавійка. Я думаю, це Європа. Тут навіть є. Ой, вам так буде видно. Надіюсь, видно. Так, а що ж тут написано? Амджібо. Ну, от якось так. Бачите? Також всі ці тримачі працюють. В принципі, нормально можна і зараз сигари в них тримати, але їх зберігають. Ну так, це такі вони йшли одним лотом разом з ось цим портсигаром, їх три. Ось цей якраз він мене саме більше зацікавив, а ці вже, в принципі, якщо воно було одним лотом, то чому б і ні. От такий старенький радянський, з алюмінію, він, скоріш за все, з такого, ну, жовтого кольору. Бачимо літак і корабель. І на кораблі ще надпис. <clears throat> Ну, бачите, так? <laughs> Цього я, до речі, по фото не бачив, думав, просто якийсь авіаносець. Гарний сюжет. В принципі, нормальний стан, ну як <laughs> на свої роки, а це 60-ті роки. А 60-ті, тому що тут ми відкриємо. Бачите, резиночок, на жаль, не збереглося. Ми маємо тут подарунковий напис, який датований 62-м роком. От такий класненький, замочок працює.
Прям якихось дуже явних дефектів, явної іржи, ржавчини, пом'ятостей немає. Класний портсигарчик. Оце одним лотом оці три мені за 400 гривень обійшлися. А також це все з сайту аукціон для колекціонерів Віоліті. І звідти ще ось такий портсигарчик гарний. Дивіться, кольоровий. Зображення жінки, яка п'є коктейль. Це стиль пінап, якщо я не помиляюся. Так, є втрати у цього і фарби трішки. Ну, це 80-ті роки. Алюміній. Також замочок працює, як бачимо, відкривається. Є резиночки. Думаю, рідні. Тут жовтизна, не знаю, не пробував, можливо, це все можна відмити, вичистити. Показую так, як мені прийшло. Такий гарний, 260 гривень, він на аукціоні Віоліті мені обійшовся. Є таке. Далі, ой, давайте до такої великої. О, поміститься в кадр. Ну, хоча б отак. Давайте отак покладемо. Знаєте, от я трішки-трішки не розрахував, <laughs> можна так сказати. Я взагалі, ну і хто слідкує за моїм каналом, більш всього люблю такі якісь маленькі, гарні, акуратні речі і великі габаритні намагаюсь не брати. Ну, по-перше, нема куди їх мені тримати, де, куди їх складувати, і з ними якось більше, більше мороки. Але ось ця пляшка мені дуже сподобалась. Сподобалась своїм сюжетом. Людина написала, що вона була придбана в Швеції в антикварному магазині. І я так, ну, запитав, а який там об'єм? А там була жіночка, сказала, ну, мабуть, десь літр. Я так прорахував, що о, ну, літр, ну, це ще, ну, доволі нормально. А виявилось, що вона обшита шкірою. Ось це шкіра. Її вага 1,5 кілограми. Ось її висота 34 сантиметри. Не знаю, от влізе отак, щоб вона повністю в кадр навіть. І вона от <laughs> дуже габаритна. Вона класна, але знову ж таки, такий габарит, я щось, ну, прорахувався, коротше. Але давайте подивимось сюжет Сервантеса, Дон Кіхот, ось він зображений. Це шкіра, це все шкіра, от вона обтянута шкірою. Річ інтер'єрна, колекційна. Дивіться, Санчо Панса.
Все в ній ціле. Ось вітряки, з якими воював Дон Кіхот. І ось сам Дон Кіхот. Ну, дуже гарно. От там була ще одна пляшечка сфоткана, і вона була набагато менша, також по Дону Кіхоту, але там і сюжет. Ну, тобто пляшечка маленька, і так ти гарно з сюжетом не розгуляєшся. Ну, от маленька, скоріш за все, була б отака, отакенька і класна <laughs> якраз мініатюрка. Ну, нічого. Буде є така велика пляшка. Пробка. Все відкривається. Корок все на місці. Тут дуже таке товсте скло. І, ой, треба, до речі, залити. Я чомусь не спробував. Я не знаю, мені здається, тут навіть не літр, тут точно півтора, якщо не 1,7. Все обшито шкірою. Ось такий антикваріатик. Ну, добре, не антикваріатик, вінтажик з Європи. Казали, що купували в Чехії, але я так по гуглу подивився, це вироблялось в Іспанії. Є таке. Так, і далі. Далі також у нас по Європі. Ось такий чудовий набір. Ну, можна сказати так, набір. Так, давайте це відставимо. Спочатку ось так. Дерев'яний. Ось зображений такий чоловік з книжкою. На ось такій також дерев'яній підставці. Було підписано, що це вчитель, але це не вчитель. Сам виріб, сама ця статуетка, фігурка мені дуже сподобалась, гарно все зроблено. Такі деталі. Дерево. Ну і це чорнильний набір, ось така чорнильниця. З таким ось дерев'яним пером. Ну і в принципі, якщо сюди наповнити її чорнилом, то можна ось так писати. Бачите, який кінчик. Теж така гарна інтер'єрна річ. Придбана була на сайті OLX за 350 гривень. Ось так ось воно буде виглядати. Теж вважаю, доповнить буде чудово до любого інтер'єру.
Є таке. Друзі, і тепер так, на сьогодні будемо вже завершувати. У нас є ось такий ретро-фотоапарат Polaroid в своєму чохлі. Не знаю, навряд чи шкіра, скоріш за все. Шкірзам. Це такий вінтажний фотік. Плівочний з 90-х років. Ось такий Polaroid Vision. Такий він апарат, я вам скажу, також важкий, великий. Я не думав, що він такий. У мене тут були ретро-фотоапарати в минулих відео, можете там подивитися. І був також Polaroid, там взагалі такий маленький, пластиковий, акуратний, а тут така махіна. Як бачите, стан у нього дуже чудовий, всі збережені написи навіть не потерті. Так. Це такий екран. Я таких апаратів ніколи не бачив, ніколи в руках не тримав. Виглядає дуже солідно. Ось навіть є, але, на жаль, пуста касета. Ось такі касети в нього вставляються, на таких касетах він фотографує. Бачите, Polaroid 95 фільм. На жаль, пуста, але тим не менш вона навіть є, збереглася. Це прикольно. Так. Вставляйся на місце. І він так класно відкривається. Ну, тобто, дивіться, все працює, так? Скоріше за все, немає лише плівки зарядити, спробувати. Давайте покажу, як він відкривається, так, щоб вам було видно. Ось так ось. Дивіться, це прямо ось такий трансформер. Класний, класний, класний вінтаж. Я останнім часом щось запав на старі такі плівкові вінтажні фотоапаратики. Мені дуже подобається. І дуже подобається стан. Тут теж якась прорезинена вставочка. Такого я ніколи не бачив, в руках не тримав. Шкода, що не можна пофоткати. І це був придбаний на сайті OLX за 300 гривень. За 300 гривень Polaroid Vision.
Так, друзі, а на цьому, мабуть, і все. Ось що вдалося купити на цьому тижні. Минулої суботи відео не було, тому що, якщо, можливо, хто чекав, так, тому що ось ці посилочки, ну, не всі, не завжди їх відправляють, ну, не то щоб вчасно, так, а там на наступний день чи в той же день купівлі, тому я просто їх ще чекав, не було мені що знімати. Тому воно виходить вже в цю суботу. Ну, я думаю, нічого страшного, що одну суботу ви побули без відео. Надіюсь, до наступної суботи посилочки дійдуть. Як ні, то побачимо. Зараз ось цей післяноворічний, точніше, період, щось дуже-дуже малувато можна чогось знайти, тому, можливо, відео і буде не кожної суботи, а раз в дві суботи виходити. Ну, а на цьому я з вами прощаюся. Бажаю вам гарних знахідок, чудових доповнень в колекцію. Щастя, миру, кохання і до зустрічі на каналі Південний Пошук.